Тільки вчора з вами спілкувалась і розповідала з приводу, як все гарно скінчилось у дівчини, котра на першому скрінінгу було виявлено розширення воротникового простору. Ми відмовились від додаткових обстежень і все було ок. А сьогодні прийшла зовсім інша дівчинка. Було зроблено У З Д в одинадцять тижнів. При проведенні ультразвукового дослідження я побачила розширення воротникового простору, гастрошизис, тобто вип'ячування черевної порожнини, і в цьому вип'ячуванні було органи кишківника і часткова кардіальна сумка. І так, чому важливе проведення першого скрінінгу до дванадцяти тижнів? Тому що нам це дає можливість пацієнтці прервати вагітність. Також лікар обов'язково направляє до своїх колег, тобто в даному випадку я направила на експертне ультразвукове дослідження для підтвердження мого діагнозу. Тут ми можемо побачити, що підтверджене мій діагноз, і до дванадцяти тижнів ми можемо спокійно перервати цю вагітність. Наскільки інформативне проведення лише ультразвукового дослідження без біохімічного дослідження та виявлення вад розвитку не лише за тим, що бачить лікар на У З Д, а ще що показує кров і як розвивається ембріончик. Це нам дає можливість виявити групу ризиків пацієнтів з генетичною патологією.